Вітаю, друзі! двадцяте серпня. Власне, Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, озвучив справжню мету е, війни Росії проти України. Я цю мету називав не раз і говорив про це з першого дня, але для Росії головне є не анексія окремих українських територій, а встановлення політичного контролю над цілою Україною, заявив Лавров. Це було очевидно від початку. Від початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. І ще більш очевидним стало після початку прямого вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Насправді, лояльність політичного режиму в Києві, політичної київської влади до Москви, це і є головною е, темою, головним наративом, головною метою цієї війни. Я хочу нагадати, що е, вже в далекому дві тисячі п'ятому році Володимир Путін після Помаранчевого майдану був так само налаштований проводити якусь там спецоперацію в... проти Києва. Але тодішній посол Російської Федерації в Україні Віктор Степанович Чорномирдін разом з президентом України Віктором Андрійовичем Ющенком організували зовсім інакшу комунікацію з Володимиром Путіним, зовсім інакший, ніж офіційний візит Путіна в Київ. Ющенко приймав Путіна в себе в Безрадичах, вдома, в українській селянській хаті. Віра Іванівна Ульянченко готувала, подавала борщі там. В результаті цього неформального спілкування вдалося не просто уникнути війни, а вдалося досягнути того, що в Україні працювали російські, американські, європейські гроші. І завдяки цьому був найкращий економічний підйом України і українців, зростання добробуту людей за весь час незалежності України. Почалось це зростання економічне в кінці президентства Кучми, закінчилось в першій частині президентства Януковича, в якого в родини, оточення. Клептоманія була, ну, вона була вдвічі менша, ніж в зелених гнид е, нинішніх, але також мала місце, коли е, стоматолог Олександр Янукович, старший син Януковича, казав, чому це син президента має бути бідніший від Ріната Ахметова. Ну, десь приблизно так. І, звичайно, ця клептоманія довела до того, що й довела. Після того, як Росія евакуювала з України, вивезла з України Януковича, постійно виникали претензії до політичного курсу, до політичного режиму в Києві. Порошенко петляв, по-різному петляв, десь співпрацював через Медведчука, це також факт, десь там вугіллям займався, десь ще з чимось, петляв. Зеленський також на початках намагався петляти. Але, очевидно, він декілька разів кинув Путіна. Сказав, що зробить одне, зробив зовсім інше. Плюс е, ця е, недодипломатія, е, яка накрила всю країну після приходу до влади зелених гнид, вона просто звела на нівець все, що відбувалося. Це один варіант. Є ще інший варіант, що е, Зеленський фактично підігрував Путіну. Е, метою було то, чи то розв'язання війни, на якій е, мільярди заробляли, чи то е, щось інше, але факт залишається фактом. Розмінований Чонгар, виведена е, бригада Національної гвардії з Гостомеля, де попередили, ЦРУ попередило, директор ЦРУ Басен попередив, що е, буде висадка російського десанту. Там була бригада з стінгерами, вивели. Будівництво доріг. Я розумію, що вони на них крали бабки, але чому всі дороги були побудовані то до білоруського кордону, то до російського. І от почалося вторгнення. Почалось вторгнення, були стам... намагання підписати стамбульські угоди.
Закінчилось це зривом. Британці сказали: воюємо, Зеленський почув їх, почали воювати. За цей час втратили майже півтора мільйона людей, двадцять відсотків територій, знищену в хлам економіку і промисловість, інфраструктуру. І прийшли до ще гірших умов можливої мирної угоди. Тепер накладемо слова Лаврова на те, що відбувається. Зараз, мабуть, Україна має останній шанс, підписавши мирну угоду, отримати владу, яка буде державницькою, яка буде самостійною, яка не буде орієнтуватися повністю ні на схід, ні на захід, яка не буде слугувати ні Москві, ні Вашингтону, ні Брюсселю, а своїм інтересам. Ну, е, така двовекторність, да, як кажуть. Але це останній шанс. Тому що якщо зараз угоди не буде, якщо зараз не буде е, якогось рішення, то наступні е, перемовини, вони вже будуть прямо говорити про встановлення в Києві маріонеткового режиму Москви. Тому з точки зору самозбереження, з точки зору збереження державності, не перетворення на сателіта Російської Федерації, е, наразі мир є просто необхідністю. Це не буде уряд, який буде ворожий там до Вашингтона чи до Москви, тим паче вони ж зближуються, це ж очевидно. І Трамп хоче робити бізнес з Росією, в тому числі через Україну. Чи будемо ми категорично проти цього? Ну, час покаже. Але перед всіма мислячими українцями має стояти одне єдине завдання – збереження державності і збереження життя українців. Поки це можливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.